Ще сьогодні я до вас із одненьким відео. Давно не показувала, як я роблю пастилу на своїй сушилочці. Перший лоточок налила, сьогодні в мене пастила. Тільки що зняла, бачите, все в шоколаді. Он. Тільки що зняла пастилу, робила яблучно-шоколадна. От. А й думаю, що я буду її мити, все рівно пастила. І головне, що тільки що, вже як зроблю цю, поставлю, у мене є посудомийка, щоб сама не мить, бо по цих куточках, то це, дивіться, сьогодні зробила яблука. Знов пішла, нарвала, тому що в мене ще три банки. Нарвала, гляньте, які гарнюні. О, бачите, які гарненькі. Але я їх сьогодні хіба що буду пізно вечором, мені нема часу. О, ті такі трошечки там, де точечка, де що. Зараз я помию і м, на сушку поріжу. У мене, он, мене є десять листків на пастилу і десять, в яких можна одноразово сушити. Ой, трошки вже я сьогодні, звісно, втомилася. Дивіться, отаке пюре. Отако розливаю. Сушиться воно, як я розділю всю. Е, включаю сушилку цю свою. Он вона, гляньте, тут так і стоїть на тридцять п'ять градусів. Тому що, кажу, сушилася, сушилася ця яблуко, яблуко, шоколад. От, отако я, отаким половничком, що їду наложувати. Саме краще їм роз це, дехто бере ложкою, дехто бере, е, ну, коротше, хто як пристосувався. Мені так от удобніше, бачите? Прям удобно, удобно. О. Отако. І зараз покажу далі, тако трошки постукаю її, щоб вона розпливлась тут о, рівномірно, щоб була, так як ота. Бачите, як треба робити. О. І все. І слідуюча. І так я налью десять лоточків. Капець, все в шоколаді, ну нічого. Так я налью десять лоточків. Яблука свої. Головне, що нічим не оброблені. Пастилу продаю. Я її ні з яким кабачком не розбавляю. Я не роблю бізнес на кабачках. Дівчата розбавляють. Не хочу казати далі, але роблять багато не по-чесному.
Багатьох я навчила. От. Як робити, але вони приспособилися, пристосувалися по-своєму. Але кожного це на своїй совісті, знаєте. Я не можу, мені треба, щоб було натуральне. Я не купляю яблук із садків. От. Із садків таких, що, ну, то на базарі як привозять машини. От, вони привозять. Капець, все в шоколаді. Ой-ой-ой. Бачите? Ну нічого. Бачите, тут нічого не треба змазувати. Нічого, це силіконові, вони після ото, як я вже цей раз посушу і поставлю в посудомийку, от тоді треба змазувати лоточки олійкою оливковою. Хто чим може, хто чим хоче. От, і тоді хоч десять разів суши, вже їх не треба мазати. А тільки після цього, як е, у машинці побуває, чи руками помиєш, то треба обов'язково змазати, щоб не приставало. Видно, вимивається все. От дивіться, бачите, як добренько цим половничком. Може, хто хоче робити, дивіться. У мене секретів немає. Всі люди, всі хочуть щось вміти, все знати. Я завжди зі всім ділюся. От. Ммм, яке вкусненьке. Це я роблю яблуко, кориця і ванілін. Не цукор ванільний, а ванілін. Такий запах. Е, вчора робила, воно сутки сушилося із шоколадом. Перед цим я робила яблуко жовта, е, см, о, оце як її, господі, малина. У мене ж малини жовтої повно. І зараз он положила в морозилку, тому що не справляюсь. Обірвала, взяла її, пересипала трошечки, щоб не позліпалася. Я теж показувала. Пересипала трошки сахарної пудри дала, цукрової пудри. От. І тоді вона така, кожна бубочка окремо. Є люди, що розложують, беруть досочку, обтягують її целофановим мішечком і розложують кожну малинку, кожну бубочку окремо. Потім, як вона висохне, збирають. Оця процедура необхідна, розумієте? Тому що мені треба зробити, щоб воно було рівномірне і щоб воно одинаково сохло. Якщо воно буде такими горбами, Е, то буде одна сторона суха, друга буде мокра. І якщо треба дочекатися, щоб та мокра досохла, то та, що суха, тоненька сторона, уже вона пересихає. Це вже теж недобре, знаєте. От, бачу, що, мабуть, не влізе. Бачу, що, ну нічого, я беру кувшин, ставлю в холодильник. Ну, я за малину не доказала. І беруть по морозі тако по одненькій, потім скидають у торбинку і далі. Але в мене три, мор... три холодильники з морозилками і одна морозильна камера височезна, здоровезна. Але вони в мене всі зайняті. То м'ясом, то, то качками, то, то ще чимось. То мені удобніше взяти. Бачите, хто дивиться, то, мабуть, буде геть голова кружиться. Оцього мого, о, оцього моє отрасіння, але виходу нема. Це треба так робити, бачите, опа. Я розливаю три-чотири такі половничка стає. Е, в кого є сушилка, а нема отаких, отаких піддони вони називаються. Оце пластикове, це називається піддон. Можна вирізати із е, бумаги для запікання, але є вона така гірша, а є така дуже хороша. Ота хороша, вона така плотніша. І з неї вирізати отаку форму, але бачите, тут треба, щоб воно було викшенько, тако, отут, тако раз і вище, і по боках теж такі, дивіться, бачите, тако, такі трошки повишення, це для того, щоб е, не розтікалося, знаєте, бо може потікти, може потікти і на мотор потікти, то це не дуже добре. Мотор тут знаходиться внизу, ця сушилочка дуже добра, вона, її не треба міняти вверх-вниз, як в таких простішеньких. От. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і ще три. Може, буде якраз добре. Може, трошки останеться. Це ж так готовлять, е, дивіться, отаке пюре, як я готовлю з цих яблук. Я беру, е, чищу яблука, шкірку ні. Мию, серединки удаляю, розрізаю на чотири, удаляю серединки, потім, он, каструля вже стоїть помита. Зложую цю повну кастрюлю, наливаю води, так як на мізинчик по товщині, на дно, закриваю кришкою, беру, роблю вогонь, воно закипає і роблю маленький огонь, і воно на пару робиться це Пюре. Воно на пару робиться, щоб, я кажу, тут всюди треба, щоб були вітаміни. Я сушу сутки, а є люди врубають на цю шістдесят. Все, шість годин воно висушено. Але то, знаєте, то називається пастила. Це не називається, це не називається то есть, пастила. Це виходить якийсь як картон, висушений одним залпом. тридцять п'ять градусів треба. Я роблю і для своїх внуків, і людям продаю, і люди, які в мене брали вторік, вони беруть в цьому році. То мені хоч не стидно, знаєте, що я про... Там ніхто знати не буде, але ж совість. А це така совість у мене, слухайте, всю, все життя совість, щоб була. І так своїх дітей понаучувала, і так і внукам. І в мене вся така сім'я, що так не можна, бо так не гарно, а що люди скажуть? Не знаю, чи це для мене, то воно, звісно, трошки я страдаю від цього. От, але ж сплю спокійно. Все, бачите, якраз на один лоточок осталось. Не буду вам далі показувати, вже відео десять хвилин. Це капець. Добренько, показала. Хто хочете, робіть. Звертайтесь до мене, розкажу як. Покажу більш підробно. Як хто... А тут що тут уже підробно? Я вже все розказала. Кому не зрозуміло, питайте, все розкажу, робіть, тому що, е, бачите, морозить в цьому році можна, але не бажано, а вдруг світло виключать. А ще, може, що, через що мене, мене в цьому році такі урожаї ще, я показую, які в мене яблуні, груші. Мушу все переробляти у якесь таке більш, ну, яблука, звісно, не поморозила би, от, але все рівно переробляю, е, стараюся, щоб все менш замороженого було в морозилці. Бачите, я якраз вищитала на десять лоточків. От. Треба по мінімуму в цьому році морозить, коротше говоря. Отаке. Кому треба, звертайтесь за допомогою, розкажу, покажу. Уже весь Фейсбук робить <laughs> по моєму рецепту майже. Добренько, пока-пока. Дякую за коментарі. Пишіть мені коментарі, ставте лайки, щоб я знала. Пишіть, і щоб ви хотіли, ви вже приблизно знаєте, що я можу вам знімати. Питайте, буду знімати, буду показувати. Все, до побачення.